Часто саме внутрішній голос, внутрішній діалог заважає отримати бажане. І те ж саме стосується бажаного здорового стрункого тіла. Мене звати Оля Ярмошевич. В сфері дієтології я працюю 8 років і допомагаю худнути людям по всьому світу. І я бачу, як внутрішні страхи, внутрішні блоки заважають іти до результату. Навіть коли людина отримала меню, в неї виникає ряд причин, чому я не можу, чому я не гідна, чому я недостойна. Тому що включається внутрішній голос, який починає розповідати: ти не така, як всі, в тебе нема сили волі, ти не можеш без солодкого. І оцей внутрішній голос, він заважає дуже сильно. І на сьогодні я створюю гіпнопрактики і медитації, які допомагають ще глибше працювати. Харчування плюс підсвідомість – це просто мега крутезний результат. Тому я вас запрошую для отримання детальної інформації, як завжди, мені в коментарях або за номером, закріпленим в шапці профілю у Viber.